Йдемо піцу купляти, вже людей тут 10 євро повинно, навіть пан брюле є, він брюле тут є. Людей багато, людей збільшилося, і тут вже черга є. Перше треба заплатити. Бачите, яка велика-велика. То така смакота. Є зі сіллю і з цукром. Зі сіллю набагато смачніше. Він брюле за 50. О, якраз вистачить. Ще він брюле взяти.
Ciao.
Posso pagare?
Sì.
Ah.
Che paga?
Tre pizzetti fritti e vin brûlé, uno.
Con sale?
Con sale, sì.
Tre pizzette fritte col sale e un vin brûlé.
Sì.
E vuole una busta o le mangiate subito?
Mangiamo qui subito, sì.
È buono? Sì, è stato buonissimo, però la frutta non la chiappa.
Grazie.
Allora, due pizze sale, eh?
Так, дали нам оцей.
Ecco Pancetta! Pancetta!
Ciao, a te non t'ho visto!
Auguri! Grazie!
Типічно італійське. Бачите, які всі все.
Due, signora, prende tutte lei?
Sì.
Vin brûlé arriva, eh?
Mi dai anche, metti nel busta, per favore, così almeno sarò più comoda.
Prego, signora, metta pure.
Bene.
Ecco il vin brûlé, eh? Ragazzi, panico, vin brûlé.
Uno, due, tre. Buono.
Una col pepe! Sale, sale. Zucchero, zucchero! Cominciamo dai numeri, zucchero.
По-італійськи цукеру буде, так само, як по-українськи. Так, він брюле, я чекаю на він брюле.
Due da portare via, sale.
Ось там сеньора для мене він брюле наливає.
Come ti chiami, scusa?
Тепла, тепла, горяча, що навіть їсти не можна. Дивіться, як всі повільні.
Questo è per Danilo che se le porta via. Sì.
Giorgia! Te vedo presa e...
Prego.
О, grazie, grazie. Так, пробуємо на місці, не відходя кашці. Великий стакан, досить великий.
А, кип'яток. Трохи засолодкий.
Due pizzette fritte col sale.
Майже засолодкий.
Due sale.
Горячий.
Sì, un attimino.
10 євро. За таке вино і за три піци. Amore, ecco qua. Vai. <laughs> Buone feste. Wow, troppo caldo. Com'è? Buono, buono, ecco le nostre pizze. Buono. Vai. Prendi pizza.
Eccoci qua.
Dove andiamo? Andiamo, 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 andiamo. Вау. Ось так, дорогесенькі мої, на сходах будемо їсти. Ось така величезна піца. Я люблю таку, щоб прижарена була. Угу. Ага. Ecco. Черга. Тут обов'язково міліція стоїть, от в чорному полоска, і обов'язково стоїть скора поміч. От то все з хрестами люди готові <laughs> спасати від інфаркту, від хто там переїв багато. Хто переїв, хто перепив, кому погано зробилося. По закону італійському, як багато людей, скупчення багато людей, значить буде. Дивіться, скільки працівників. Один, два, вісім працівників. А ні одного нема того, що падає. <laughs> Buone feste написано. Вау. То ми добре поїмо. Це наша вечеря. Просто смакота, так солі небагато, так чути сіль. Бачите, сіль от груба блистить. Угу. Він брюле трошки засильно солодке. Друг поздоровкався.
Adesso io però ce n'ho sei da portare via.
Buono. Che mortale.
Vieni qua, Antonio. Antonio. Antonio.
Все по-натуральному, дорогенькі мої. Тут ніхто не цей. Вино таке, знаєте, сильне, от фруктів багато є. Спеціями чути. Трошки для мене засолодке. Кислота чути, кислинка чути, але так само має бути трошки забагато, забагато цукру, так якби. Три піци. Оту третю ми розділимо на двох. Таке в нас життя тут в Італії. Вже йду додому. Це 7-ма година. Зараз через півгодини тут буде тишина і спокій. Ми маємо там яйця купити. Там яйця продають в тих будках. Бачите, друга будка. Домашні яйця. Яєчка, які на траві кури вільні. Вони нам фотографії показали. Вільні кури бігають, ми там яйця купимо. 50 центезимів одне яйце. Шість яєчок, так як в супермаркеті, шість яєць, 3 євро.
Andiamo Antonio! Andiamo!
Шланг який, можна зачепитися і впасти.
Andiamo ragazzi!
Мара, ой, який. Дивіться, як легко впасти. Мадонна. І шланг. Всі зі сіллю беруть. Італійці дуже мало солодкого. Два рази італійці завжди цілуються. Два рази. В Україні три рази. Тут є знайомі, родина, всі два рази. Зі скорої помочі, дивіться, як гарно собі. Всі разом розважаються. З песиками ходять. Ну, є така дорога, і тут зразу вхід. Зразу є дзвінок і заходити до хати. Хати в основному на два поверхи. Перший поверх та якби кухня, а на другому йдете спати. Це дуже невигідно, я би такої хати ніколи не хотіла мати.
За солодке. Я не знаю, чи я, може, <clears throat> мало солодкого їм, але вже їла цього на цих днях. Треба їм сказати, напевно, менше, ну, за солодке. Воно має бути солодке, але не таке. Міліція вже їде, геть. Карабінєрі в нас називаються в Італії. Тут карабінєрів ніхто не цей, тут всі друзі карабінєри. Дорогенькі мої, ось так. Залишилася ще одна піца. І зараз ми її розділимо по половинці. Але ми зараз йдемо ось туди наверх. Йдемо наверх і там будемо ще ходити по центрі, всюди, всюди будемо. Основне не забути яйця купити, бо я вже можу забути. Andiamo di qua, andiamo sopra. Sopra andiamo. Скільки людей на базарчик пішло. Ну, це як всі з піцею ходять. От типічно, всі пішли оті от з піцею. Тому що то традиція, воно дуже смачно, то кожен день не роблять, то от тільки на свята роблять. Літом того ніхто не їсть. Тут дуже традиції, знаєте, що одне їдять літом, одне зимою їдять. Pizza по половині, amore, questo per te, questo più grande, io per me piccola. Люди ходять. Ми йдемо. Третя піца по половинці. Pizza fritta. Buonissima. Мій компаньйон, тому що тут його друг художник. Він тут всіх знає. Там його друг художник, який малює. Собі можете представити. Ну, йдемо глянемо. Ви б жили в такі от такі віконечка, тут такі сходи високі. О, ecco qua, amico. <laughs> Заходимо в стародавню церкву. Тут є новіша церква, а ця дуже-дуже сильно стара. Церква в Італії завжди відкрита. Ой, і нікого нема, ні одної живої душі. Тепло в церкві. Ой, Боже мій, щоб та війна закінчилася, щоб Бог допоміг якнайскоріше.
Є такий гриб, який гріє людям, щоб люди собі спокійно в церкві сиділи і на відправу приходили. Бачите, церква відкрита, ніхто не боїться, що тут хтось прийде, щось нашкодить. Так виглядає. Мармур. Хоч церква дуже сильно стара, вона тут в центрі, але мармур є. Бачите, ніхто не відновив, дивіться, як блистить. Ого, і крісла теж, ці от лавки, дивіться, яке лаковане. Ну, таке лаковане, таке легеньке, може, відновили, я не знаю. І тут треба 1 євро кинути і свічку засвітити. А тут Ісус народився. Христос народився, славити Його. З такого з натурального сіна зробили. Тут Марія є, а тут Йосип. Йосип, мені здається, і тваринки. І тут в стайні народився Ісус Христос. Така історія. Я 1 євро не маю, може, компаньон має. Тут дирочка є, бачите, кидає хто скільки хоче. А є свічки нові, є свічки, ось. Там свічки є, бачите, можна взяти нову свічку і засвітити, але обов'язково, ну, <laughs> можна і не, ніхто тут не той не контролює, не бачить, а для чого. 1 євро дати для розвитку церкви. Церква теж допомагає. Всюди допомагає. Тут священик промову читає. Тут люди теж виступають, тут якийсь орган є. Бачите, орган є, що можна грати. І ось так. Квіти такі спокійні, такі світильники. Ось так. Такі ті от купола такі, така італійська церква. Мене колись попросили показатися. Сама най така спокійніша, найзвичайна церква. Як люди сідають на коліна, вони тут сидять, а на коліна сідають на оту лавочку таку. Бачите, вона підвищена. Ви дивіться, яке воно гладесеньке, яке воно лаковане. Дуже дерево гарне, натуральне. Засвітимо свічку за Україну.
Щоб Господь Бог поміг, щоб мир якнайскоріше настав. Дорогенькі мої, йдемо купляти яйця, італійські яйця, які курка ходила на свіжому повітрі, збирала траву, і камінчики, і сіль, і той пісок, все, що вона хотіла. І будемо новий рік починати з нового режиму яйця на сніданок, так як наші лікарі говорять. Через це купимо багато яєць. Мій італієць в шоці, тому що тут купляють по два, по два, три, по чотири, навіть в супермеркату два яйця продають. Ви можете собі представити? А так чотири, шість. Ми купимо цілий лоток. Тут базар є. Ось такий, і ми тут купимо зараз яйця. Ми вже домовилися. Тут молода пара така продає. І йдемо купимо. Ми пообіцяли, тут продають такі трохи знайомі мого італійця. І ми йдемо купимо багато яєчок. Бачите, яка тут ситуація. І будемо на сніданок їсти яйця, так як наші лікарі італійські говорять. Allora, vogliamo prendere uova.
Uova, quante?
Sì, <laughs> Quante confezioni? Più grande confezione che avete?
Da 10.
No, più 20 vogliamo prendere, 30 anche.
Ah, allora possiamo dare Tipo, vorrebbero 30 uova, che facciamo?
Sì, tutta la confezione, certo.
Il plateau?
Sì, il plateau, plateau.
Ok.
Ve ne diamo due.
Ma che differenza gialle e bianche?
Niente. È solo che la gallina bianca è fatta dall'ovaiola livornese, che è una gallina bianca, e l'uovo rosso è fatto dalla classica ovaiola rossa, insomma, quindi non cambia niente, l'uovo è sempre composizione.
Ah, sostanza non cambia. Ah, volevo più. Qui quanto c'è qui? 30?
30, sì.
Ah, dammi, dammi tutti gialli ancora.
Metà e metà. Tutte gialle?
No, tutti no, quelli che ce l'hai, sì.
Quelli, ok.
Ok, fa un
10, 15, se ce l'hai ancora.
Guarda, sì. E c'è un altro.
Che volevo più gialli, sì, non lo so. Ma mi sembra che non c'è differenza come sapore.
No, non c'è
No, allora è lo stesso.
Ora, anno nuovo, vita nuova. Cominciamo Colazione con ova, ecco qua.
Giusto.
Questo te lo metto sopra così.
Sì, così.
Se no gli si muovono, tipo.
Come vogliono medici.
Posso?
Mangiare salato, colazione con uova.
No, da questo verso tipo. Così. Via la busta, una busta grande.
Beh, facciamo questa.
Ascolta, ma bisogna chiudere così con qualche filo. Questo qua.
Te ne metti dentro la busta e te le lega.
Ah, Ah, non.
Poi ti diamo le confezioni, se no se vai così. Così costano di meno, le confezioni.
Aspetta, questo.
No, non voglio che mi esce fuori se sarà aperto.
No, no.
E ce l'abbiamo lo scotch? Eh?
Ma c'hai la macchina?
Sì, un po' più. Ma non avete un filo almeno una volta?
Lo scotch, se c'hai lo scotch, te lo fai su.
Lo scotch, sì.
La macchina non si rompe, la via spesso.
Se no gli diamo uno scatolone.
Serve solo una busta grande.
Scatolone.
Tipo una busta grande, prendi una busta grande.
Queste solo ci abbiamo.
Quelle grandi E allora non si può fare.
Quelle grosse ne prese? Allora ti tocca dare le confezioni.
C'è quelle
Ma gli devi dare confezioni, tipo.
Guarda, ti do tre confezioni.
Oppure dammi, ma ce l'hai vecchia scatola, qualche vuota scatola?
No, non c'è la scatola.
Dai la scatola, mi tocca fare
E dai le cose, se ne prese Se no si rompe così, no?
Come si fa?
Come fai a portarlo così?
L'importante in macchina, a casa, poi a casa io sistemo.
Guarda, se andiamo a piano un giro di scotch, ce l'avrà qualcuno qui, no?
Dai i platò, sì, platò, dai le confezioni e via.
Sì, che va bene così. Belle uova. Uova bisogna mangiare di più, non come una volta dicevano tre uova alla settimana. Di più non si può perché si alza il colesterolo.
Ma non è vero.
Ma ora non è vero, ora c'è nuova scienza, nuovi dicono non è vero. Si può mangiare, nuovi studi, sì.
Perché se ce l'hai il colesterolo ce l'hai.
Sì, anche il fegato produce. Mangiamo meno dolce, meno pasta con uova, meno.
Certo.
No.
Sì, no, faccio la faccia bollente, siamo morti.
Bene, grazie mille.
Grazie a voi.
Biscottini da assaggiare.
È molto freddo, eh.
Йдуть з призепу, тут живий призеп є. Я думаю, боже, що це за люди ходять, якісь мусульмани. Пояснює мій компаньон, це люди з призепу, ті, що приймали участь, і діти, і дорослі. Ось так одягнені. Сумочка сучасна. Там багато дуже людей. Мій компаньон, мій італієць, як був молодий, <laughs> молодий був, як мав 15 років, 18 років, приймав теж участь в вертепі. І зараз теж я можу приймати з ним участь. Волонтаріато.
Він каже, там так холодно. Ну, ходити треба, там треба всім і дрова рубати, і там коня поганяти. І це дуже такий, на такому колись я вам на другий рік вам знімлю, це покажу. Я вже знімала і на YouTube показувала, але мене заблокували, тому що музика, там така святкова музика. Не можна це, через музику не можна. Виключу музику, покажу так. Це в такому рові, все по-натуральному. Дерева ж ростуть натуральні, такі, знаєте, півниці стародавні. Там тих гусей, качок, коней привозять. Все так дуже по-натуральному. Так, купили ми 30 яєць місцевого фермера. І купили ми ось такий макарон. З тих самих, домашній макарон на яйцях. З тих самих яєць, він сказав, що тут є. Це молода сім'я, яка вирощує кури, яка сама печення пече, всякі горіхи вирощують, все домашнє продають. Не знаю, чи ви, коли ви це моє відео побачите, але вам скажу, що одне яйце 50 копійок коштує, 50 центезимів, вибачте. Майже так, як в супермаркеті. Тому що в супермаркеті я теж плачу. 6 яєчок 2,80. А тут якби 6 яєць буде 3 євро. 3 євро. Йдемо брати машину і ми їдемо додому. 5 хвилин їдемо. Бачите, все зелене, які дерева зелені. Тут багато таких дерев зелених, що вони ніколи... А, ми вже тут, ота машина. Я вже й забула, що ми так близько стоїмо. Окей, їдемо додому.